Як стати жінкою, на яку всі обертаються, яка є центром в будь-якій компанії? Ну, є декілька способів. Насправді, перший — це можна вдягти дуже таку відкриту а, сукню або дуже коротку спідницю, яка буде просто привлікати своєю відкритістю увагу людей. Є спосіб другий: можна вдягти щось таке дуже нестандартне, і ви теж станете притягувати увагу. Але є третій: прийти на навчання в мій телеграм-канал на серпень місяць і оволодіти своїм тілом, навчитися рухатися як кішка, знати, як красиво вдягнути сумочку, як накинути плащик так, щоб всі завмерли, як бути тією жінкою, на яку обертаються всі чоловіки, щоб обрати саме свого. Ставте плюсик до цього відео, і ми вишлемо вам детальну інформацію, як можна вступити в мій телеграм-канал і отримати ці унікальні знання.